Ой.
Що? Подумаешь, сидит себе и сидит.
Тут хтось сидить. Це не той, що потерявся.
Это не то, что потерялся. Аккуратнее, не падите. Заходьте, заходьте ще, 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 да, отак обережно. Там, там плотно, вставайте, не бійтеся. Вставайте, не бійтеся, там плотно, там бетон. Так, е, є там наші? Андрій, ви тільки сильно знімете, тут таке, ну, вам вирішувати.
Мы, да, мы пока чекаємо, пока у нас камера спотіє.
Да. А, понял. Е, дивіться, оту, це, це система е, забезпечення повітрям всієї, оце, всього цього бункеру. Я не хочу вам розповідати, як воно працювало, достатньо зрозуміти, що тут стояв дизель від танку Т тридцять чотири, оце його кріплення, оце його вихлопна труба, яка виводилася назовні. Отам, якщо ви побачите, там такий воздухозабірник, і там стояв великий такий регенеративний патрон з фільтраційною системою, яка пускала по цих коробах повітря по системі, да, воно штучно ще провітрювалося. Там оце були е, такі, якась рідина, яка фільтрувала цю всю історію, тому що ну, е, задумка, що ззовні йде е, отруєне, да, забруднене повітря.
Забруднене радіоактивне повітря.
І я хочу, щоб ви просто зрозуміли, от дивіться, цей бункер був зданий в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Це, це достатньо пізній такий бункер. Ви розумієте, що там холодна війна вже йде, йде там більше десяти років, така активна холодна війна. І коли його здають, він існує десь до дев'яносто четвертого року приблизно. В дев'яносто четвертому році закінчується, Україна перестає перейматися оцими проблемами там, ядерної зброї і всього іншого, і поступово він переходить в занепад. Спочатку його ще якось там доглядали, потім перестали навіть доглядати. Я пам'ятаю часи, коли ми от цьому гаражі, він був абсолютно ржавий, хлопці його переварювали повністю. Гараж, до речі, це бутафорія. Ви розумієте, часто густо входи в подібні об'єкти, вони е, декорувалися під щось інше.
Так от тут е, ми просто відгинали кусок заліза, залазили на пузі, там такий бомжацький був смітник, і ми по цих сходинах просто з'їжджали на якихось там пляшках, е, матрацах і якогось ще там мотлаху, і сюди заходили і рухалися вже в систему далі. От виходили через цей бункер, далі туди, куди я вас поведу. Потім, коли це перестали доглядати, бомжі просто лізли, вони познімали спочатку все, весь цвітняк, потім і чорний метал. Тобто ви вже бачите те, що тут залишилося, далі побачите, що там більше збереження воно, тому що там вода захищала, там стояла води по пояс приблизно, тут, туди вони ще не лізли. А тут, от просто подивіться, оце радянська нержавійка, да, або ці двутаври, це там, ну, радянська промисловість робила. Воно вже майже згнило, я думаю, років там сім-десять воно впаде, тому що технічно воно не витримає, тому що сам по собі вапняки, вони реактивне середовище. А ще враховуючи, що тут дев'яносто п'ять відсотків вологість повітря, воно все е, набагато швидше псується. От якщо б цей фонар висів би десь там на стовбі на вулиці, то йому б точно е, він би не в такому вигляді був, як цей зараз. Він вже майже погнив. Давайте виходимо. Це ви побачили, знаєте, кадр з фільму, до речі, рекомендую вам, такий фільм на Discovery «Планета без людей». Е, дуже цікавий продукт з точки зору якраз, що відбувається, коли перестають е, займатися люди тим об'єктом, який вони нагородили. Виходимо. Під ноги дивимося.